Доброго дня, мене звуть Олег, я є учасником молодіжної програми міста Сєвєродонецька «СОС Дитячі Містечка» з дві тисячі сімнадцятого року. Мій шлях як внутрішньо переміщеної особи почався в дві тисячі чотирнадцятому році, коли ми з мамою рятувалися від агресії, російської агресії у Вінницькій області. На той момент мені було тринадцять років, і я не розумів, що відбувається. Ми маємо, ми маємо кудись бігти, залишати свій будинок та родичів у небезпечному місці. Я був дитиною, яка свято вірила у мир у всьому світі. Ми ніколи не розмовляли з мамою про війну. Для мене то було травматично, як і на зараз. Хоча я чув розповіді про Первомайськ, який на той момент російські війська знищували вщент. Коли ти живеш у мирному місці, ти просто відволікаєшся від реальності. Але все-таки ми повернулися у реальність, у окупацію. Уже тоді, восени дві тисячі чотирнадцятого року, в Стаханові ширилась неприязнь до української ідентичності, до самих себе. У школі ми почали вивчати історію Отечества, яка мала на собі роль пропаганди руського імперіалістичного світу. На той момент всі сподівалися, що Луганська область буде деокупована швидко, тому навіть не виключали з програми українську мову. Але до неї ставились негідно. На блокпостах, коли заїжджали до міста, людям забороняли спілкуватися українською мовою. Люди сподівалися на швидке повернення додому. У дві тисячі п'ятнадцятому році війна підкралась до мене настільки близько, що я би хотів забути той січень. двадцять дев'ятого січня мій будинок було атаковано осколковою міною. Лише пам'ятаю, як ми з родичами сиділи у ванні та чекали вибуху. Після того почався новий шлях переселення. Ми з родичами приїхали у село Дар'їно-Єрмаківка Довжанського району Луганської області. Мені було дуже важко адаптуватися, тому один місяць я майже ні з ким не спілкувався. Потім прийшло розуміння того, що треба повертатися до нормального життя, продовжити навчання. Пішов у місцеву школу. Всі прийняли мене дуже щиро. Люди переймалися за мене, і тоді я відчув згуртованість української нації. В тому селі, біля кордону з Росією, майже всі спілкувалися українською мовою. Жителі Луганщини завжди цінували свою культуру і цінують. У червні дві тисячі п'ятнадцятого року ми повернулися до Кадіївки. Через деякий час мама прийняла рішення приїхати до Сєвєродонецька. Почався новий шлях пошуку мирного життя. До Сєвєродонецька ми їхали через Росію, що було найважчим для мене. Прикордонники ставились до нас як до злодіїв. Мене навіть не хотіли пропускати через кордон, так я знайшли у свідоцтві помилку. Вже тоді було зрозуміло, ми дуже різні. Нарешті я побачив кордон, що люди добре ставились, були люб'язні. Відтоді почалась нова сторінка мого життя. Я продовжив навчання у місцевій школі, почав поглиблено вивчати українську мову. Для мене найважчим була адаптація в новому суспільстві.
І загалом для дітей важко змінювати школи, так як ти почуваєшся не в безпеці. У дві тисячі сімнадцятому році я познайомився з благодійним фондом ес о ес «Дитяче містечко». Завдяки молодіжній програмі в мене з'явилась можливість реалізуватися, адаптуватися та щось змінити у своєму житті. Коли ти внутрішньо переміщена особа, а саме дитина, тобі важко, страшно, дивно, ти відчуваєш небезпеку. Але завдяки людям все змінюється. У дві тисячі двадцятому році в молодіжному центрі ми відкрили екологічну ініціативну групу «Екобіотоп», яка мала на меті просвітницьку екологічну діяльність та розвиток мотивації змінити світ на краще. Також ми брали участь у проєкті «Апшифт» від ЮНІСЕФ двічі. двадцять третього лютого відбувалися зйомки просвітницьких відео, які мали бути оприлюднені наприкінці лютого. Повномасштабне вторгнення застало мене в Лисичанську на день народження у брата. Було настільки важко, що я не зміг стримати сліз. Чому саме я, моя країна, мій народ, мої родичі та близькі? Все повторюється. З двадцять шостого лютого по третє березня ми з мамою майже жили у підвалі. Прокидаєшся під час вибухів, спускаєшся у підвал та чекаєш невідомо чого. В тебе є п'ять хвилин, щоб забігти додому, поїсти та повернутися назад. Це був жахливий, жахливий тиждень всього мого життя. четвертого березня ми вирішили переїхати до Чернівців, де був останній, це був останній евакуаційний потяг з Лисичанська. Було важко. Завдяки моїй подрузі у нас з'явилось місце проживання та спокою. Але до тих пір я не міг зрозуміти, що повномасштабне вторгнення триває. Найбільшим викликом для мене знову стала адаптація в новому суспільстві. Спочатку мовний бар'єр, хоча я спілкувався з місцевими жителями українською мовою. Після трьох місяців адаптації в мене з'явилась можливість працювати в соціальній сфері, допомагати таким самим людям, як я, внутрішньо переміщеним особам. Наразі я є оператором інформаційно-комунікаційних мереж громадської організації десяте квітня в партнерстві з У В К Б ООН. Для мене, як для дитини у дві тисячі чотирнадцятому році, було найважчим адаптуватися у новому місці. Мені допомагали нові знайомства та робота із психотерапевтом, так як ментальне здоров'я важливе. Тепер я працюю в соціальній сфері, допомагаю людям, маю можливість жити в своїй країні, допомагати армії та наближати перемогу, допомагаючи внутрішньо переміщеним особам. Дякую.